Маєш на депозиті 100 тисяч гривень, державних виплат не буде. У Міністерстві соціальної політики повідомили про скасування грошової допомоги майже сотні з половиною тисяч ВПО. За словами керівниці відомства, ці люди не відповідають критеріям нужденності.
Щомісяця ми проводимо перевірки людей, які повернулися до свого постійного житла або мали власне житло. Таких було понад 12 тисяч, ще 9 тисяч 500 виявлені померлими і ще 9 800 тисяч мали подвоєння. Тобто людина отримала виплати в кількох громадах. Також зафіксували близько 250 осіб, які здійснили операції на суму понад 100 тисяч гривень. Ще 80 осіб купили квартири чи земельні ділянки більш ніж на 100 тисяч гривень.
Не всі критерії я вважаю справедливими, якщо чесно. Ось, наприклад, ті критерії, коли там у людей є якийсь депозит, да, там в районі 100 тисяч, по-моєму, то, типу, вам не потрібні виплати. Але ж люди, можливо, там роками накопичували ці гроші і сподівались, там, я не знаю, на навчання дітям.
Це пані Галина. Вона перебуває у статусі ВПО ще з 2014 року. Впродовж десятиліття неодноразово змінювала місце проживання через військові дії. Каже, виплати від держави надпотрібні, хоч жінка й працевлаштована, а коштів на життя не вистачає. Нині сума соцдопомоги покриває лише оренду тимчасової оселі.
Ці виплати дуже важливі, тому що коли ми вдома були, у нас було своє житло, за яке нам не приходилось там платити оренду, наприклад, да, тільки комунальні послуги, це було набагато дешевше. Зараз ми всі орендуємо житло будь-яке на свою там можливість, і ці виплати якраз от допомагають нам оплачувати цю оренду.
Деякі критерії для скасування соцдопомоги виправдані, каже керівник громадської організації, яка вже кілька років працює із переселенцями. Однак не усі. Депозит на банківському рахунку чи витрати на понад сотню тисяч гривень не мають знімати пільгу, адже причини можуть бути різними.
Коли соціальна служба знає, в якій ситуації знаходиться та чи інша родина, та чи інша людина, вона може тоді вже робити висновки і казати, що цю виплату треба відмінити, чи цю виплату треба навпаки збільшити, що в нас, до речі, зараз зовсім ніяк не регламентовано.
Така верифікація необхідна, кажуть економісти. Держава не може фінансувати усіх, хто постраждав від війни. А люди із значним банківським депозитом, житлом чи високим рівнем життя забезпечити себе можуть самостійно, навіть якщо інакше планували витратити свої накопичення.
Держава, на жаль, не має коштів на сьогоднішній момент забезпечити всіх постраждалих від війни відповідними соціальними виплатами. Тому, напевно, і це, я думаю, є абсолютно соціально справедливим, починати виплати з людей, які постраждали найбільше, які реально не мають можливості для того, щоб забезпечити своє існування і існування своїх близьких. Якщо в людини є гроші, Ну, напевно, що ця виплата для неї не є першочерговою.
Це відобразиться і на держбюджеті. Скасування соцдопомоги зменшуватиме видатки на 400 мільйонів гривень щомісяця. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.